Такі в нас є черики вазонкові. І такі в нас є насінневі помідори. Ось такі бомби. Моя рука. Це ще не все. Ось тут ще є. І вгорі є. Загальна картинка ось така. Не вміщаються. То я розумію насінневий фонд. Тріщинка появилась. От там їх є ще. Там ще є під стіною два. Може, звідси буде видно. Ще зеленкуватий. Гібіскус. Там є той самий сорт. Ми вже зірвали. Вони на насіння не йдуть. Ось такі вони. Тоже здоровенні. Яскраво червоного кольору. Хурма ще є. Я думав, вже нема хурми. Ось тут є. І ось тут є.
І якась маленька ще є. Зав'язалася. Вона, напевно, не визріє. Все в одному місці. Трішки повертаємо камеру. І на тобі. Фундук трапезунд. Всіяно. Ось такий горішок. Трапезунда. Ось так. Урожай помідорків, фундука. А, це ще не все. В цьому місці виноград є. Це є полуничний. Перший рік плодоношення. А це є Юпітер. Такі красені. Це ще не весь полуничний. Ще тут є гронка. Решту ми вже з'їли.
Ой, ну я не знаю, мені так шкода то різати.
Ти хочеш, щоб слимаки з'їли, що зрізай? Не видумуй. Скільки він важить?
Я знаю, грам п'ятсот має.
Пів кілограма. Там таких висять ціла купа.
Ну що, йдемо різати.
Йдемо розрізати.
Ну а ті нехай ще почекають, нехай в них насіння визріє. В цьому шкірка вже трісла. Розлізся, щоб він не почав гнити. Зараз ще той подивлюся крайній. Щось він дуже червоний, темно.
Які грубі, гарні.
Ні, ще не тріснутий. Нехай ще висять. Хай визріває насіння.
Це самі найсмачніші помідори.
Ми йдемо, подивимося, що всередині робиться. Гарно виглядає, ні?
Страшне.
<laughs> Його потрібно помити. Ой, стріляє щось.
Пісяючий хлопчик.
Яся, що там є? Хто там є? Так, дивися, насіннячко вже лізе. Бачиш?
Угу.
Ну що, розріжемо, подивимося, який він є. Наш шедевр. Насінневий. Дивися, не можу вирізати його. Він аж тріснув тут. Може, хай там буде, правда?
Хай буде.
Ну що, поїхали.
Але то помідор.
Як кубасу ріжемо. Як сало, о.
Дивись, який м'ясистий.
Дивись. Е-е. Насіннячок то нема.
Вон трошечки є в пазухах. Який м'ясистий.
Може, трошки буде насіннячка? О, є. Є трошки. Яке насіннячко гарне.
Ну що, зараз ми його промиємо і будемо сушити. І будемо мати на весну що садити. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось, ставте вподобайку. Не забувайте підписуватися на наш канал. До побачення!
До нової зустрічі. Всім па-па!